1 грудня ФК «Полісся» зійшовся у двобої з ФК «Верес» у рамках 16-го туру УПЛ. Команди провели рівний перший тайм із перевагою житомирських вовків зі створеними гольовими моментами. Однак перший м'яч у ворота рівнян потрапив аж у середині другої половини гри. Відзначився півзахисник команди «Полісся» Борис Крушинський.
Цього гравця Полісся треба тримати максимально, максимально щільно. 1-0. Міг би, чи є 1-0, так, м'яч залітає у ворота.
До кінця другого тайму житомиряни залишалися лідерами. Однак таки пропустили гол на сьомій хвилині компенсованого часу. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1.
Якщо Полісся сьогодні здобуває перемогу, то Полісся набирає 33 залікові бали і продовжує боротьбу за перші позиції. Але давайте додивимося цей епізод! Ха-ха-ха! Забиває Шестаков! Ох і Верес!
Борис Крушинський каже, його команда знала, що Верес грає до останнього і не можна розслаблятися. Однак гравці Полісся таки втратили концентрацію, а з нею і перемогу.
Нам все вдавалось. Бачите, забили один гол, але розконцентрація в кінці і пропустили. Рахунок 1-1, нічого не сталося, ми готуємося далі до наступного матчу.
Загалом тренер Полісся Володимир Книж оцінює гру як досить жваву та бойову. Однак додає, житомирські вовки реалізували не усі моменти.
Вистачило реалізувати ті моменти, які в нас були. По такій грі їх багато не могло бути. Дуже якісно Верес захищався. Тому ті моменти, які в нас були, їх треба було використати. Ну, це футбол.
Цією нічиєю Полісся продовжило свою безпрограшну серію, яка триває вже 11 матчів – 9 в УПЛ і 2 в Кубку України. Наступна гра житомирських вовків відбудеться у п'ятницю, 8 грудня, з лідерами турнірної таблиці УПЛ – футбольним клубом «Дніпро-1».